Вихованці дитсадка «Веселка» знайомилися з роботою міліціонерів. З понад 130 дітей, котрі навчаються у закладі, більшість зростають у родинах правоохоронців. Аби ознайомити їх з роботою людей, які стоять на сторожі правопорядку, до дитсадка завітали працівники органів внутрішніх справ. Для них малюки влаштували справжнє свято, змагалися у спортивних естафетах, співали пісень та розповідали вірші.
На посту міліціонер служить всім однаково.
Старші дошкільнята виступили у міліцейській формі різних підрозділів. Більшість з них уже вибрали свою майбутню професію. Хочуть, як мама і тато, бути міліціонерами.
Бо я люблю ходити міліціонером. Міліціонери сміливі і вони ставлять бандитів у тюрму. У них є пістолети і автомати.
Провідні служби і підрозділи органів внутрішніх справ розважали дітей показовими виступами. Вони продемонстрували прийоми самозахисту та рукопашного бою. Тим самим наочно продемонстрували затримання правопорушників. Найбільш захопливими для юних глядачів виявилися навики тварин кінологічного центру. У своїх виступах правоохоронці продемонстрували дітям важливість роботи міліціонерів, а ще розповіли, наскільки важливим є покликання їхніх батьків.
Батьки, ви знаєте, діти мало бачать батьків, тому що ранком йдуть на роботу, вони ще сплять, пізно приходять з роботи, а можливо і не приходять, тому що у нас нерегламентований робочий день, є різні відпрацювання. Хотіли показати, чим займаються, як працюють, для чого міліція є. От сьогодні ми хочемо такий день присвятити дітям.
Правоохоронці вручили дітям подарунки іграшкових ведмедиків у формі міліціонера, а шістьох вихователів дошкільного навчального закладу нагородили відзнакою «Кращий педагог». Мар'яна Гринечко, Оксана Додій, Сергій Щочкін. Новини на вежі.